Психіатрична
Бойовий медик 35-ї бригади морської піхоти Петро Конопля оголосив голодування через умови перебування в Одеській обласній психіатричній лікарні №2. Парамедик заявив, що пацієнтів годують переварною їжею, схожою на клей, а в палатах на стінах пліснява. Відповідний допис військовий опублікував у своїх соцмережах. До нього він також додав відео, який вигляд має їжа та його палата.
Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібне збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів, нас варять просто гидотою, перевареною, самих дешевих продуктів. Ми знаходимося в дуже умовах. У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається, і я не збираюся це терпіти, і я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови. Я не вважаю, що воїни, які захищають зараз країну, мають терпіти таке ставлення до себе.
Далі військовий показав, у якому стані перебувають палати.
Це наша палата. Ну, в принципі, палата чистенька. Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок пліснява. Ну, прямо біля от подушка, де людина лежить, от пліснява. Отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява.
На відео парамедик показав кілька страв, якими пацієнтів годують у місцевій їдальні.
Сьогодні ми в психлікарні їмо сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка, ну, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом. Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Шкурки всякі. Жилки, шкурки. Йоу, на вечерю у нас гречка. Ну, гречку зіпсувати майже неможливо. Мене попросили допомогти принести їжу. Я заходив на кухню, бачив, що там чудова, велика, гарна кухня. Жінки ніби з прямими руками. От. І я бачив масло на каші. Це вже добре.
Гречку важко спортить, але її знову переварили просто. І присмак трошки підшмаленого, десь підгоріла вона знизу.
Тож, поки ситуація не зміниться, військовий оголосив голодування.
Чому я думаю, що я маю право оцінювати їжу в лікарні? Бо за ці майже 3 роки війни я отримав 4 поранення, був в абсолютно різних лікарнях і реабілітаційних центрах, і там годують нормально, смачно, є овочі, є фрукти, їси, і це смачно, ти прямо від'їдаєшся. Тому я коли потрапляю до лікарні, я розумію, що я сюди прям приїхав від'їстися, щоб повернутися сповна сил назад на службу.
Ситуація, яку описав бойовий медик Петро Конопля, викликала чималий резонанс у мережі. Публічно у лікарні поки що на цей скандал не відреагували. Надіємось, що цю ситуацію вирішать якнайшвидше.